Друзі, всім привіт! Velogeograf на зв'язку. Із назви відео, я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні йтиметься про мій новий вельчик. Так, я сьогодні купую новий велосипед. Довго тягнути не буду. Ходімте вибирати. Добрий день!
Добрий день.
Це у вас тут велосипеди продаються?
Так.
<laughs> Так, це Ігор. Магазин "Два колеса", місто Житомир. А яка адреса?
Театральна 8. Вхід в двір.
Театральна 8. Театральна 8, вхід в двір. Приходьте, обирайте велосипеди, комплектуючі. Коротше, все, що треба по велосипедній тематиці, все тут є. І консультація, і чемне вічливе спілкування. Коротше, топчик магазин, сам прийшов і вам рекомендую. Я за велосипедом. Треба велосипед. Що у вас є в наявності?
У нас є гравійники і.
Так, ну бачу, <laughs> ну так. Тут в останньому моєму відео ми обговорювали гравійник або МТБ. Тож все ж таки мене хлопці переконали, що треба брати гравійник.
Да.
Тож, можна екскурсію по гравійникам, бо я досі не знаю, що мені взяти. Хочу гравійника, а якого саме я не вирішив.
Американський бренд Cannondale Topstone 4. 28 колеса, 37 покришки, трансмісія 1 на 10. Класно, мікрошифт.
Так, здається, мікрошифт.
Да, мікрошифт на осях, ну, сучасний, вилка карбонова.
Ага, карбон.
Да, тому,
Не обманюють. Так. Колір прикольний, оцей мені подобається.
да.
І в чорному виглядає класно. Чорний, мабуть, більш практичний, грязюки не буде на ньому видно. А тут доведеться частіше мити. А там.
Та на фон є би так, якщо вже та. Якщо ще пилюку на чорному більше видно.
Так. Ага.
Воно.
А он я бачу ще такий яскравий є.
Merida Silex 200.
Ото. Ага.
Вот. Так же саме і його чорний. Silex 300.
Ага. Теж карбонова вилка.
Да, алюмінієва рама, карбонова вилка.
Так. Ага, і трансмісія 1 на 10, так?
1.11.
Ага.
SRAM.
А на тому?
Shimano 40.
Тут Shimano 40, 2 на 9.
2, 2 на 9.
А там Shimano.
Там SRAM 1.1, Apex.
А. Ага. Так, ну. Прикольно, прикольно. Але я одразу помітив, тут немає боночок позаду, багажник не поставиш, так?
Там треба через перехідник ставити, да.
Угу.
Гонок немає, треба через перехідник ставити.
Ага.
Ну, можливо.
Але там, як показала практика, що там і покришки не широкі. Ну, не можна. Це Silex 23-го року версія, і то там нема можливості поставити широкі покришки.
Ага. Це вже на нових 24-го року, там такі можна трактора ставити.
Да, там вже зазори зробили більше.
Ага. Так. Щось про велосипеди знаю. <laughs> На ютубі огляди трохи дивився, трохи читав про велосипеди, так що не зовсім я валянок <laughs> у цій темі. Так, ось JT бачу.
Дуже хороший, якби, вилка карбонова на осях.
Ага.
Рама алюміній. У нас Кларіс вроді. Да, Кларіс 2х8.
Так.
Трансмісія.
Вільчик прикольний, тільки що мені колір якось не заходить. Так. Угу, бачу, тут прайди стоять.
Да. Pride Rocks 8.1.
І то, і то 8.1, так?
Да, просто кольори різні.
Ага. Тут 2 на 9, так? Чи на 2 на 8?
2х8. Тоже спортовий.
2 на 8.
Шановний.
Так, ну, я вам дуже показувати велосипеди не буду, там планчики крутити, вертіти їх, витягати. То зайва робота буде тут у нас. Тому просто що як стоять, так і є. А вам, якщо цікаво більше про них дізнатися, то погугліть, подивіться на ютубчику огляди на гуглі, повно фоточок, так що інформація про вільчики не секретна, там і детально і специфіка їхня, і як воно що де виглядає, так що подивитися. Просто показую, демонструю вам асортимент у магазині. До речі, леончики. У мене Леон HD 80 гібридний. І я на ньому проїхав з Житомира до Ізюма, взагалі проблем не знав. А це гревели. Так що в Леоні, я впевнений, він мене не підвів. Велосипед гарний. Проїхав без жодних нарікань. Так що цікаво, цікаво. До речі, Ігор мій велосипед Леончик обслуговував перед виїздом до Ізюма. Велосипед проїхав за дорогу лише ланцюг два рази змастив, жодних проколів, жодних технічних несправностей. Так що є питання по вашим велосипедам, зауваження, приїжджайте, ремонтуйте, консультуйтеся. Дякую. Оце, в принципі, і з гревелів Merida, JT, Pride, Leon, ну, і Cannondale. Здається, так називається. Так, ну, вибрати є з чого. Зараз буду думати, <laughs> обирати. Блін, складний вибір, коли щось купуєш в магазині, там хлібину чи ковбасу, набагато простіше обрати. А коли таку велосипед обираєш, тим паче новий, ну, це складний вибір.
Будемо обирати. Мені оці вільчики подобаються, тому що в мене такої ж фірми був, він мене не підвів. Тому дивлюся в сторону цих, бо на подібному я катався. Знаю. Але подобається мені оцей. І подобається мені оцей. Який же велосипед вибрати? Складне питання. На нього ще давні римляни не могли дати відповіді. Так і не обрали собі велосипеда. Буду думати. Пробую зараз катнути на цьому. Воно як на вільчик сяду. Якщо мій, то одразу буде зрозуміло. Якщо щось не те, спробую щось інше. До речі, хто не в курсі, педалі в комплекті не йдуть, то треба зі своїми <laughs> приходити. Це мої старенькі. Я в них до Ізюма доїхав. Підушатані, але додому доїхати вистачить. Все, порядок. Це отака штукенція, якщо коли там з ладу вийде, її вимити, і можна зробити такий невеличкий мангальчик, наварити сюди такі стоїчки, і там стейки на природі жарити, ага.
Барбекю таке, да.
<laughs> Незвично, незвично.
Та-да, там зверху бери.
Ні, ну, прикольно.
Можеш проїхатись туди десь собі, щоб тут не. Ну, бо тут і не розженешся і.
Та що кататись?
Ну тоді. Окей. Тоді треба брати. Єдине, що виноса можна перевернути, він буде вище тобі на сантиметр.
Що, беремо, оформляємо документи.
А? Конечно. Да?
Я трошки проїхався. Ну, незвично, незвично. Після мого Леончика, після прямого керма, тут треба до посадки звикнути. Ну, взагалі тут все не так, тут інша посадка, тут інше кермо, гальма по-іншому натискаються, швидкості інакше перемикаються. Коротше, абсолютно інший вільчик. До нього треба буде звикати, на ньому треба буде розкатуватися. Тому, в принципі, у мене час є до того, коли їхати в Ізюм. І, думаю, я до нього звикну, розкатаюся і вже на ньому покручу в Ізюм. І якраз це буде такий конкретний моцний тест-драйв цього вільчика. Випробую його, як він себе покаже в дорозі, тому що мій Леончик просто себе зарекомендував ідеально. Як цей покаже, подивимося, тому що це інший клас велосипеда, ну і зрозуміло, що інша цінова категорія. Добре, погнали оформляти. До речі, дивіться, що є в магазині. Прапорець нашого велоклубу. Ага. І ще один момент. Я нарешті вирішив спробувати контакти. Зараз мені тут трошки підлаштують, сюди-сюди. Педалі на них є. Але це буде колись в іншому відео, і це зовсім інша історія. А сьогоднішнє відео про вільчик. Перші 5 км на новому вільчику я проїхав. І враження, а фіг його знає, які враження. Зовсім інакший велосипед, я до нього не звик. Після мого Леончика на ньому їхати, ну, взагалі <laughs> якось не так. Чесно скажу, було стрьомно крутити педалі, тим паче п'ятниця, кінець робочого дня, дороги забиті машинами. І стрьомно було їхати, тому що я ще не відчуваю велосипед. Треба, що треба? Треба звикати до нього, треба катати, розкатуватися. Все приходить з досвідом. Сьогодні, до речі, п'ятниця, да, я про це вже сказав. І на вихідні передають доволі теплу погоду. Пишуть 23-24 градуси. Плюс. Так що, думаю, завтра або післязавтра, або і завтра, післязавтра вийду і катну на ньому вже більш серйозно, аби зрозуміти його, відчути і почати звикати до нього. Ну, власне, якось так. Сьогоднішній день добігає кінця, але дуже швидко буде новий день і нові покатушки. Народ, всім привіт! Гарної всім днини. Сьогодні субота, 30 березня. І, власне, вчора я лише забрав свій велик, сьогодні вже виїхав на ньому катнути. Чекаю на велоспільноту, збираємося і будемо їхати.
Чесно кажучи, ледь дочекався сьогоднішнього дня, було не втерпець нарешті виїхати і нормально катнути. Бо вчора таке ото 5 кілометрів від магазину додому, то несерйозно. А сьогодні вже вийду, катну більш-менш так адекватно, щоб зрозуміти, що це за вільчик, і почати до нього звикати. Почав його вже обвішувати. Задній ліхтарик почепив, флягу, два фляготримачі, насос, дзеркало. Без нього взагалі нікуди. Так звик, треба дати Нобелівську премію тому, хто вигадав дзеркало на велосипед. Телефон, ліхтарик, кормушка, коротше. Щось повісив, але не все, що в мене було. Сумки не вішав. Отут у мене сумка є. Але, блін, шкода, раму ще поцарапаю. Тому і не вішав. І, в принципі, поки все. Хочу купити ось сюди на вилку сумки, кейджі і сюди сумочку або дві чіпляти на покатухи. Ну, якось так. В принципі, на сьогодні із апгрейдів поки все. Вільчик мені дуже і дуже подобається. Вже коли приїдемо на нашу сьогоднішню фінішну локацію, вже я там більш детально розкажу за цей вільчик, його вам покажу. Хоча не знаю, що показувати, велик не новий, 23-го року. На ютубі вже безліч відосів з ним, оглядів цього вільчика. Тому чимось здивувати вас, щось нове показати, я думаю, не зможу, ну, але все одно, можливо, комусь буде цікаво. І ще одна новизна сьогодні. Ще одна сьогодні подія дуже важлива. Окрім того, що я на вільчику виїхав, я також сьогодні виїхав вперше на контактах. Ось о, мої контактні боти. Я їх купив за місяць до того, як купувати велосипед. Так трапилося, що от, ну, знайшов їх в інстаграмі. І по кольору вони так само, як і мій вільчик.
Швиденько ми приїхали на нашу сьогоднішню фінішну точку. Їхати тут недалеко. Треба буде глянути по страві, скільки там приїхали. Ну, думаю, кілометрів загалом до 10 мені вийшло. Не так вже й багато, але для початку, думаю, достатньо буде. Бо на вільчику їдеш, то взагалі <laughs> не те, що було раніше. Зовсім інакший вільчик, зовсім все не так. Це мені, до речі, нагадало ті часи, коли я собі руку в лікті зламав, ходив довго з гіпсом, а потім, коли гіпс зняли, вперше сів на вільчик і тако то їхав невпевнено, то це зараз щось схоже, щось якісь схожі відчуття в мене з'явилися. Отакий став тут на річці Гуйва. Величенький. Запитав у місцевих, чи тут купаються, чи ні. Наче не купаються, але рибу ловлять. І сьогодні ми їхали, рибку отам то ловлять. Гарна тут природа. Отам ми за столиком приземлилися. Друзі, завершується перша катка на моєму новому вільчику. Щось розказати, поділитися враженнями. Ну, я думаю, це недоречно, оскільки що я тут на ньому приїхав, лише тридцяточку. Так що, ну, є, звісно, враження, новий вільчик, новий тип вільчика. Все зовсім інакше, не таке, як на моєму Ліончику було. Але щось конкретне сказати, на жаль, поки не можу. Вже як приїду декілька сот кілометрів, вже тоді, я думаю, можна буде і з вами поділитися інформацією стосовно мого вільчика. На цьому все. Дякую, що подивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, залиште коментар, підпишіться на канал. Всім гарного вечора. До побачення!